Українською, російською та англійською вітав Бердичів майстрів шкіряної рукавички. У місті відкрився 10-й ювілейний міжнародний турнір з боксу серед юніорів на призи олімпійського чемпіона Володимира Кличка. Вдруге він проходить у статусі турніру категорії А. Змагання включені до офіційного календаря Європейської асоціації любительського боксу ЄАБА. На сцені міського палацу культури члени оргкомітету, почесні гості та генеральні спонсори турніру. Бердичівський міський голова, президент Бердичівської федерації боксу Василь Мазур не приховує. Для міста і для нього особисто це особливий день.
Сьогодні дуже приємна подія. 10 років поспіль, кропітка, серйозна робота Федерації боксу України, Міністерства молоді і спорту України, обласної федерації боксу України, тренерів, суддів, великої спортивної громадськості завершується гарним, чудовим святом. І сьогодні в нас розпочне свою першу, зробить крок 10-й турнір самого красивого спорту, боксу серед юніорів. І це буде в нашому місті Бердичеві.
Хлібом сіллю вітало місто гостя із Сербії, технічного делегата ЄАБА Данилу Івановича. Він впевнений, нинішні учасники турніру гідно продовжуватимуть кращі боксерські традиції, закладені братами Кличками.
Федерация бокса одна и Украины, одна из самых активных в мировом любительском боксе. Результаты такой положительной активности, что многие украинские боксеры, братья Кличко и многие другие, стали обладателем олимпийских, мировых и европейских медалей. На Олимпийские игры, как известно, ваш боксер Василий Ломаченко стал не только олимпийским чемпионом, но и признан лучшим боксером олимпийского турнира, это значит лучшим боксером любительского мирового бокса.
Від імені Віталія та Володимира Кличків із початком змагань усіх присутніх привітав їхній тренер Володимир Золотарьов.
Я вас поздравляю с открытием. Все-таки, как-никак, ваш ринг видел олимпийских чемпионов. И я думаю, с этих ребят, которые здесь вот стоят, думаю, олимпийские чемпионы будут. Только вы записывайте, кто у вас боксировал, а потом говорите: о, у нас был олимпийский чемпион. Так что, ребята, Вам успехов на олимпийском ринге.
Боксерські поєдинки у Бердичеві привернули увагу Європи та не тільки. Цьогоріч, окрім традиційних учасників із України, Росії, Білорусі, Молдови та Узбекистану, на ринг вийшли боксери із Азербайджану, Вірменії, Ізраїлю та Данії. За золоті медалі змагається понад 70 бійців у 11 вагових категоріях. Більшість налаштовані лише на перемогу та на участь у чемпіонаті світу, що відбудеться у Мексиці. Перемога у турнірі категорії А дає таку можливість.
В сегодняшнем 10-м юбилейном турнире я выступаю в первый раз, представляю сборную команду Украины по боксу. Я очень впечатлен организацией этого турнира, спасибо спонсорам. Я в прошлом году выступал на чемпионате мира среди кадетов в 2007 году и занял там второе место, был призером Европы. Участие в этом турнире мне поможет в дальнейшем представлять сборную команду Украины в Мексике на чемпионате мира.
Как вы рассчитываете выступить?
Я рассчитываю победить и только победить.
У меня цель одна, я хочу в этом году участвовать в чемпионате мира и выиграть. Поэтому у нас разные международные турниры я участвовал, и один из них это в Бердичеве. Ну, буду выступать, не знаю, как будет, но думаю, что нормально выступлю.
А какие вам тренер установки давал вот на сегодняшние, перед вот этими выступлениями?
Ну, тренер мне сказал, что когда я буду боксировать, ему должен нравиться мой бокс. А выиграю или проиграю, это для него не важно. Важно то, чтобы я сделал то, что я умею. А если я умею, я выиграю.
До цього двобою особливо була прикута увага бердичівських шанувальників шкіряної рукавички. У червоному на ринзі представник спеціалізованого клубу «Крос» наш земляк, 18-річний Костянтин Гаврилов. На його рахунку 22 бої, у 17 із них він отримав перемогу. 18-ту здобув на цьогорічному турнірі у зустрічі з росіянином Максимом Баруцею, тричі відправивши його у нокдаун. Закриття турніру відбудеться 13 вересня. Його організатори очікують на приїзд Володимира Кличка та обіцяють глядачам ексклюзивні подарунки від зірки світового боксу.